Ви чули, що австрійці не зможуть об'єднатися з німцями, як би вони б хотіли, але на це є вагомі причини. Проте давайте ми розберемося, які договори забороняли об'єднуватися з Німеччиною. Сан-Жерменський мирний договір тисяча дев'ятсот дев'яностий рік заборонив об'єднання обох країн у єдину державу, але якщо погодиться на це Ліга націй. І ще не слід забувати, що був Аншлюс. Але після закінчення Другої світової війни Австрія була поділена на чотири окупаційні зони, так само як і Німеччина. І було укладено союзниками державний договір про відновлення незалежної і демократичної Австрії тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, за яким забороняється нацизм і фашизм в цілому. І, звісно, об'єднання з Німеччиною також. Причина в тому, щоб не давати німцям знову приймати реванш і розпочати нову агресію. І, до речі, забув сказати, що в Австрії дев'яносто відсотків населення називають себе австрійцями, а не німцями чи частиною якоїсь нації. Підпишіться на мій канал, тут є цікаво.